Доброго дня, шановні колеги. Я не тільки <laughs> перший заступник, я ще й член якраз цього міжфракційного об'єднання «Стратегічний форсайт України», і дуже був радий, що воно виникло. На жаль, ну, ми не змогли довести, скажімо так, до розвитку нашу ідею попередню, яку ми з Олексієм Жмеринецьким пропрацьовували, це створення комісії тимчасової спеціальної. Да? Тобто є такий формат, і насправді в минулому скликанні у нас була тимчасова спеціальна комісія з питань майбутнього, і вона досить серйозно, непогано працювала. На жаль, пан Скрипник, який її очолював, вже не з нами, але вони лишили дуже серйозні такі матеріали, да, які багато з них були б актуальні зараз. І от буквально в січні ми з Олексієм повертались до цієї розмови, шукали можливості, мотивували колег підтримати це рішення, тому що на нього треба 226 голосів. Але почалась війна, і в нас почались інші виклики і в країни, і в нас з Олексієм, да, і в нас у всіх. І, власне, дуже добре, що навіть в такі важкі умови, в яких зараз Україна перебуває, з точки зору таких, навіть в людському сенсі, моментів визначеності, стабільності, прогнозованості. Да? Якщо зупинити на вулиці будь-якого українця зараз, він щодо цих термінів, ну, скаже щось не дуже, мабуть, привітне відповість, бо яка може бути прогнозованість, коли з тобою воює одна з найбільших країн світу, там друга армія світу і так далі. Але дуже гарно, що навіть в цих умовах ми знаходимо можливість про це говорити, шукати ці інсайти, шукати ці підґрунтя, да, шукати ці настрої, і з чого далі формувати певну політику в цілому щодо майбутнього в нашій країні і якісь секторальні напрямки, ті, які, зокрема, і сьогодні будуть обговорюватися щодо відновлення, і щодо викликів, але сама технологія форсайту, як ми знаємо, хто більше в темі, да, то вона тим якби гарна, да, що вона може якби під собою мати таке підґрунтя, певне проєктування. Тобто це не просто певний опис якийсь фантастичний чи науково-фантастичний, це опис того майбутнього і формування того майбутнього, яке ми можемо потім створити, яке ми можемо бачити потім. Да? Тому тут якраз дуже гарно, що це робиться в стінах Верховної Ради і на майданчику Верховної Ради, і з участю Верховної Ради, тому що відповідно до Конституції, побуду нудним, засади внутрішньої і зовнішньої політики в цій країні формує Верховна Рада. Звичайно, у нас є унікальна зараз ситуація яка триває вже 3 роки, коли у нас є моновлада, так звана, да, у нас монобільшість, у нас президент, у нас уряд, всі представляють одну політичну силу. Це дає багато можливостей додаткових, які там так чи інакше при прийнятті багатьох реформ вже спрацювали. Ми розуміємо, що жоден коаліційний уряд так би реформи не просував, як монобільшість. Але треба розуміти, що так буде не завжди, і рано чи будуть знову коаліційні уряди, і мати виклики. І один з викликів для будь-якого уряду в парламентській демократії, Україна є парламентською демократією, це, звичайно, як домовитись про майбутнє. Тому що, враховуючи строкатість українського суспільства, враховуючи дуже різні інтереси, дуже різні бачення різних прошарків суспільства, у нас насправді дуже велика робота і під час зараз, на жаль, війни, і після війни набагато більше вона належить робота щодо того, щоб шукати спільне майбутнє серед багатьох людей, які по-різному його бачать. І тут якраз технологія і форсайту, і стратегування такого на рівні органів влади, вона буде дуже доречна, тому що ми розуміємо, що політик змушений завжди буде десь шукати компроміс між вимогами до нього з боку його виборців, а вони там певні завжди будуть сформовані і з одного боку, з іншого боку, між тим баченням, яке буде найкраще для країни. Тому що не завжди, на жаль, те, що хочуть виборці, це найкраще для країни. Але не завжди те, що ми з вами бачимо в майбутньому, як стратегія, як проєктанти, не завжди воно буде гарно для людей, і на це теж треба зважати. Тому ще раз нас всіх вітаю з тим, що цей процес зрушив. Окремо хотів би подякувати нашим партнерам ООН, ПРООН, UNDP за підтримку цих речей. Ми розуміємо, що зараз та ситуація з повномасштабною війною, яка у нас триває вже майже півроку, вона непроста і для наших партнерів, дуже багато на їх плечі лягає зараз. Ми дуже вдячні за всю допомогу, яку ООН та структури ООН в Україні здійснюють зараз. Це і гуманітарна допомога, це і посередництво в вирішенні там ситуацій тяжких, да, це допомога нам по розблокуванню портів, зокрема. Це і от, власне, ми з вами зараз символічно, да, обговорюємо наші засадничі речі за підтримки ООН. І сьогодні генсек ООН у нас перебуває в Україні, вчора він був в Україні, да, це теж ще один з символів, що ми працюємо всі в одному напрямку. Тому дуже вдячні за підтримку і пані Неманал. Будемо завжди раді бачити вас на наших заходах, на наших форсайтах і сподіваємось на подальшу нашу спільну роботу. Ну і останнє, хотілося б нам всім побажати, щоб наша робота в такому поважному і серйозному товаристві все-таки була, фіналізувалася в певні документи. МФО, згідно з регламентом Верховної Ради, немає в нього ніяких рамок, насправді це і плюс, і мінус. Да. У нас тому практика, знаєте, продукування міжфракційними об'єднаннями документів, вона ще не стала, це експеримент, можна його робити. І я від імені Президії Верховної Ради, від імені тих, хто опікується порядком денним, чекав би висновків і якихось напрацювань нашого міжфракційного об'єднання, яке б ми далі просували в вигляді законопроєктів або там іншими шляхами, да, використовуючи вже законодавчий потенціал Верховної Ради, який теж є в наших руках, не треба про це забувати. Дякую, буду уважним слухачем.